Після старту України на Олімпійських іграх стриматись не зміг ніхто. Гарячі коментарі тренерів та футболістів. Артем Довбик десь загубився на шляху із Жирони до Атлетико, а Лаціо слідкує за футболістом Динамо. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. Перед його початком закликаємо вас підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Давайте доб'ємо до цифри у 14 тисяч, залишилося зовсім небагато. А як тільки нас буде 14к, ми одразу розігруємо ось цей м'яч чемпіонату Європи. Як його отримати, читайте в описі до цього відео, там лише дві елементарних задачі: підписатись на канал та залишити коментар. Отож, розпочинаємо сьогодні з Олімпійських ігор та дебюту на цьому турнірі збірної України. Ставте лайк, якщо відчули таке дежавю легеньке із чемпіонатом Європи. Отже, збірна України із поразки розпочала свою історію на Олімпіаді. Команда Руслана Ротаня програла Іраку. Перший супершанс отримала саме наша команда, однак його не реалізував Максим Хлань. Брагару віддавав партнеру під удар у воротарській зоні, але вінгер синьо-жовтих із кількох метрів не поцілив у відкритий кут. Ми все ж забили, але зробили це вже у другому таймі. М'яч врешті опинився у воротах збірної Іраку на 53-й хвилині. Після розіграшу штрафного на добиванні результативно зіграв Валентин Рубчинський, який став автором першого в історії України голу на Олімпійських іграх. Втім, пропустили ми менш ніж за 5 хвилин. Арбітр призначив пенальті у ворота Кіріла Фесюна, 11-метровий реалізував Айман Хусейн, 1-1. І цей пенальті, до речі, викликав цілу хвилю обурення як у футболістів, так і серед тренерів. Зокрема, Максим Таловєров, головний антигерой епізоду, заявив: може, я трохи підштовхнув його, але він, тобто Мохамед Карар, 100% пірнав. Руслан Ротань також не залишився осторонь цього епізоду, але все ж визнав провину свого футболіста. Я можу сказати, що пенальті там і близько не було, але ж це судді і у них є ВАР. Тут, напевно, більше наших гравців стосується епізод. Навіщо було давати привід? Привід був зовсім не потрібен, тим більше гра була повністю нашою. Ще далі пішов колишній головний тренер Олександрії Володимир Шаран, який прокоментував цей епізод для видання «Український футбол» і знайшов у призначенні пенальті подвійний підтекст. Зараз судді закривають очі на такі моменти і не дають у сучасному футболі пенальті за такі фоли. Суддівство – це взагалі як можна давати таке пенальті? Це просто сміх. Кваліфікація арбітрів на Олімпіаді дуже сумнівна. Може, у них в Судані так судять, і це нормально, але на світовому рівні так не можна чинити. Після голу з пенальті Україна так і не віднайшла свою гру і в підсумку пропустила ще раз на 75-й хвилині. Ірак вийшов уперед завдяки голу Алі Джасіма, який пробив з-під кількох наших оборонців. Отож, поразка, і після першого туру ми на дні турнірної таблиці разом з Аргентиною. Наступний матч відбудеться у суботу, 27 липня. На збірну України очікує поєдинок із Марокко.
На черзі трансферний блок. Тут будемо говорити про донецький «Шахтар», який цікавиться футболістом Манчестер Сіті, а також Артемом Довбиком, який нібито поїхав підписувати контракт із Атлетико, однак щось пішло не так. Розпочнемо з гірників. Раніше Тато таке опублікував інформацію, нібито «Шахтар» цікавиться вінгером Манчестер Сіті Кайкі. Однак бразильські ЗМІ цю інформацію спростовують. За їх даними, 21-річний Кайкі справді був у шорт-листах гірників два міжсезоння поспіль, однак з часом інтерес до цього футболіста зник, і до кандидатури вінгера вони повертатись не планують. Нападник одеського Чорноморця Андрій Штогрін перебуває за крок від підписання контракту з азербайджанським клубом «Нефтчі». Він може відправитись туди слідом за Романом Григорчуком, деталі угоди наразі невідомі. У той же час, навпаки, підсилив Чорноморець нападник Олексій Хобленко. Деталі угоди із 30-річним форвардом не розголошуються, відомо лише, що перехід відбувся на правах вільного агента. Нагадаємо, Хобленко вже виступав за одеситів у період з 16 до 18 року, останнім його клубом був ЛНЗ. Ну і на завершення про Артема Довбика, який ніяк не добереться до Атлетико. За даними Фабріціо Романо, мадридський клуб все ще веде переговори з українцем та його оточенням щодо укладання контракту. Домовленість із Жироною щодо суми трансферу у 40 мільйонів євро існує, і існує вона ще з понеділка, однак футболіст досі нічого не підписав. Наразі є два клуби, які також мають контакти з Довбиком, серед них є римська Рома. Пізніше стало відомо, що другим клубом, який слідкує за Артемом, є лондонський Вестгем. Найближчими годинами агент Довбика вислухає усі пропозиції, після чого будуть прийматися певні рішення. За даними Фабріціо Романо, головний тренер Роми Даніеле Де Россі вже особисто спілкувався з Артемом, намагаючись схилити його до переїзду саме в римську команду. Отож, наразі на футболіста є три реальних претенденти – це Атлетико, Вестгем та Рома. За нашою ексклюзивною інформацією, сам футболіст хоче продовжити свою кар'єру саме у чемпіонаті Італії. А де б ви хотіли побачити нападника збірної України, напишіть у коментарі. Цього літа Жирона може залишитись взагалі без українських футболістів, адже думає над тим, щоб піти з команди ще Віктор Циганков. Журналіст Ігор Циганик повідомив, що вінгер розглядає різні варіанти для продовження кар'єри, але поки не отримав жодної пропозиції, яка б влаштувала усі сторони. Більше того, Віктор не збирається продовжувати свій контракт із Жироною саме через те, що бажає спробувати свої сили у іншому чемпіонаті. Пріоритет він надає АПЛ. Побільшати українців може в Італії. За даними Інсайдер Лаціо, римський клуб приглядається до нападника «Динамо» Владислава Ваната. За повідомленням джерела, український форвард є у шорт-листі Лаціо і незабаром клуб планує розпочати перемовини з «Динамо». Однак більше деталей цього потенційного переходу поки не повідомляється.
Завершимо сьогодні чемпіонатом України і неочікувано, але ще одним клубом, який гучно заявляв про намір знятися з чемпіонату. Але розпочнемо із другого туру УПЛ, адже визначилися дати та час проведення поєдинків. Отож, відкриють тур 9 серпня у п'ятницю, переможець турніру чотирьох зіграє із Ворсклою. У суботу, 10 серпня, на нас чекають два матчі – це Чорноморець Зоря, а також Колос Інгулець. У неділю 11 серпня програма продовжиться двома поєдинками – Карпати Кривбас, а також Шахтар Полісся. У матчів ЛНЗ Олександрія, Оболонь Рух та Верес Динамо дати проведення будуть визначені додатково у відповідності до виступу Олімпійської збірної України. Ну а далі про Минай. Цей клуб розглядав варіант знятися зі змагань. І це мав бути знак протесту проти рішення проводити турнір чотирьох за право виступати в УПЛ. У клубі обговорювали варіант бойкотувати як сам турнір чотирьох, так і першу лігу загалом, інформує Ігор Бурбас. Втім, акціонери команди провели збори, вгамували пристрасті і вирішили не гарячкувати. І фінальне рішення було за президентом команди Валерієм Пересоляком, який наказав їхати і грати. Нагадаємо, у півфіналі плей-офф Минай буде грати з Епіцентром. Цей матч відбудеться у Рівному. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, а також підпишіться на наш канал. Нагадаємо, як тільки нас буде 14 тисяч, одразу розігруємо цей м'яч і він полетить до когось із вас. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.